Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена і сьогодні хотіла продивитися по вашим запитам лівий берег Херсонської області, а саме такі населені пункти, як Нова Каховка, Каховка, Таврійськ та Коробки. Коробки чи Коробки. Вибачте, якщо неправильно поставила наголос на ваш населений пункт. Тому давайте продивимося. Давайте подивимося, що там відбувається, що там у лютому, яка небезпека, давайте подивимося для місцевих. Чи є небезпека Нова Каховка? Давайте подивимося, Нова Каховка Херсонської області. Чи є небезпека у лютому для населення? Яка небезпека у лютому для населення? Нова Каховка, яка небезпека для населення у лютому 2023 року? Колесо фортуни. Щось тут будуть змінюватися, якісь, дивіться, якісь тут будуть відбуватися такі процеси, які просто дуже будуть люди переживати. Вони і так там, як говорять, не дуже, не мед їм, але тут будуть якось дуже переживати. Прямо серце буде розриватися, очікують на когось, на щось очікують. Очікують вони на перемогу, на успіх, на сонечко, на захист, на безпеку. Тобто очікують люди там, ну, от, хорошого такого чогось, перемоги. І лицар жезлів, тобто вони, дивіться, активно дуже чекають на перемогу, на успіх і на допомогу. Тобто там люди дуже нуждаються допомоги. Ой. Тому що, як знаєте, отут прямо начебто в хати тут ось лізуть. Дивіться, тут рицар жезлів, він говорить про таку напористість, активність, агресію, такий вогняний, бачите, рицар, який прямо от лізе в хату, чуть ли не дай, давай, давай, отак, отаке щось. Надо, просять щось давати, давати просять. Ситуація поки що така, знаєте, собі тиха, але якось якісь зміни будуть, які заставлять людей нервувати. Що за зміни? Що за зміни в Новій Каховці, які заставлять людей нервувати? Що будуть за зміни? Що очікує, які зміни очікуються в Новій Каховці, які будуть заставляти людей нервувати? Які? Щось кудись в інше, буде перехід якась. Вони вже всім дуже надоїло там все. Уже це просто нестерпно, неможливо все. Люди прямо, ну, дуже хочуть уже змін, дуже великих змін. І якісь будуть відходи. Якісь будуть, знаєте, такі Відхід чи колаборантів, чи щось таке. Це дуже багато зрадників. От прямо там отого руського міру аж кишить отам. <coughs> Вибачаюсь. Вони прямо, знаєте, прямо, бачите, забирають ресурси у людей, забирають гроші, забирають статки, забирають все те, що є у людей, прямо вигрібають усе обманним шляхом. Прямо такі, знаєте, ну от, знаєте, аж начебто таку напористість такого плана, хитрять усе, прямо вичищають людей до нитки, до нитки вичищають, і бачите, як прямо там все руйнується, якось начебто все зводиться аж отакого до скелету, все зачищається. Ой, Бог ти мій. От діяння у них просто такі нестерпні, неможливі і якесь щось очікує все ж таки нове, щось очікує нове у Каховці. Що ж це нове, що ж це, куди ж це перехід? Якісь будуть руйнування, якісь будуть зміни, які прямо, ну, уже все, так, знаєте, зненацька, трах-тарабабах, і пішли якісь зміни. Якесь по-новому, щось буде по-новому, стосовно вирівняти ситуацію, взяти під контроль ситуацію. Так, стосовно окупації, понімаєте? Стосовно окупації, тому що карта, дивіться, контроль і обмеження, окупація. Давайте подивимося ж, які дії будуть зі сторони української армії і РФ у Новій Каховці у лютому. Що будуть, які дії будуть стосовно Нової Каховки, Збройні сили України, які дії? І стосовно РФ, які дії. Ну, дивіться, тут карта війни, карта з такою якоюсь, ну, військова така тематика, тобто вже якесь щось тут, якась от, можливо, ну, Україна вже, бачите, бере зброю, тримає зброю, вже готова вона, готова до якогось такого кардинальних таких змін. А РФ закривається, там, бачите, блоки, тупік ставить такий, начебто тупік. Що тут Україна? Ну, дивіться, Україна, карта місяць, от випадає, от, тобто якусь ведуть війну хитро, начебто вночі аж місяць, це говорить більш про темний шлях. І тут якось просування йде, але воно дуже-дуже дуже медленно йде, дуже якось просувається дуже-дуже-дуже повільно. Але тут якісь здвиги є, 100% є.
Що тут Україна? Дивіться, Україна руйнує. Руйнує Каховку і щось вночі, якісь діяння завдає військові. Так, що ж тут РФ? Рвуть і мечуть. Не знають, що робити. Дивіться, у них тут, вони хочуть перемоги, вони вважають, що вони це все зробили, все, вони тут відбивають все те, що є. Тут у них іде якась, щось по типу, знаєте, такого, як якісь заворушки в самій середині, у самих них. Отам, бачите, в зміїному кодлі, оті всі, аж вони там готові одне одного перегризти. Маніпуляція стосовно перемоги, тобто щось вони чудять там, чудять, так. Але їхні поступки, знаєте як, ну вони такі по-дурню, глупі дуже. Дуже якісь такі, не знаю, якісь от мені глупі, кажеться, якісь такі от, вони очікують дива якогось, щось такого плану. Але тримають, тримають повністю. Тримають повністю, в очікуванні повністю тримати Нову Каховку. Але знаєте, якось у них, дивіться, у них якось іде якось колаборанти якісь, можливо, ліквідація якихось колаборантів буде, можливо, якийсь відхід буде, якась інформація буде про відхід, про ізоляцію. Якось вони там по правосуддю будуть начебто ворушитися, щось вони там, все ж таки, дивіться, ресурси перевертаються в них, щось обмеження йде в ресурсах. Не розумію, щось в них тут. Ну, готові вони до активних ще дій, вони готові. Вони тримають, ще вони планують окупацію тримати, і поки плани в них такі. Тому на лютий ще я не бачу тут якось такого. Ну, давайте ще спитаємо так, чи буде вихід, чи буде вихід російських військ із Нової Каховки в лютому? Чи вийдуть повністю російські війська з Нової Каховки в лютому? Ні, на жаль, ще, на жаль, не вийдуть. Тобто вони там ще осіли, ще працюють. Бачите, ні колоди праця. Тобто не бачу я якісь переговори, домовленості, ні, вони ще в хаті. Бачите, в будинку, тобто вони ще повністю в лютому у вас.
Тому давайте не будемо на березень дивитися поки що нічого, тому що то, ну, прогнози не такі будуть вірні, краще подивимося ближче у березні, що там буде. Так, Таврійськ. Давайте подивимося Таврійськ. Що там, яка небезпека якої небезпеки очікувати для місцевого населення у Таврійську у лютому? Небезпека для цивільного населення для Таврійськ, Херсонська область у лютому. Якісь там, знаєте, така агресивна карта, щось там військові такі начебто чи мостяться там якісь дії. Але страх у них великий, страх, щось вони там так на людей наїжджають, знаєте, вони дуже страхають людей. Прямо якимись такими чи розмовами, чи якимись законами своїми, чи нововведеннями своїми. Прямо тут люди не знають, що робити, люди прямо тут, знаєте, такі переходити чи не переходити. І щось тут, скоріше всього, що теж тримають свої ресурси, тому що тут, можливо, теж якось вони планують забирати ці всі ресурси, чи забирають їх та вивозять. Смерть, що говорить смерть? Якісь трансформації також будуть у вас в Таврійську. Якісь помірно буде переходити кудись, якось, ну, по-іншому буде ситуація в Таврійську. Якась така оборона, щось там триматимуть за оборону, щось потрібно, знаєте, захищатися якось від когось, тому що щось, якісь дії будуть, ну, які потребуватимуть охорони, оборони. Так, Таврійськ. Що тут зі сторони України стосовно Таврійська в лютому і що стосовно РФ у лютому? Так, стосовно України, що тут стосовно Таврійська, українська сторона у лютому? Помірність. Стосовно Таврійська РФ. Диявол. Ну, дивіться, тут два старших аркана на Україну помірність, тобто тут поки що, знаєте, так, баланс Україна не трогає, поки що не, ну, ніяк у лютому не чіпає Таврійськ. А тут, а ці диявол тут чудять страшне. Що Україна тут помірність, говоріть, розкажіть. Помірність. Ну, тут за якісь домовленості будуть, щось нам не вистачає ресурсів туди, щоб ми повністю туди у них до Таврійська дійшли, якось нехватка йде ресурсів.
в Україні. Тобто ще Україна не готова і до Таврійська якось туди налаштована, не налаштована на Таврійськ. Ну, в перспективі, скоріше всього, якісь інші населені пункти, ну, більше, тому що Таврійськ, да, от ви там ближче, ну, Каховка, Нова Каховка. Тобто, якщо з тих міст вийдуть, то і з Таврійська, їм Таврійськ там і не потрібен. Так, диявол, що ж тут РФ? Щось чудять, нічого в них там не виходить, щось якась розпач, держать оборону дуже сильно, оце в них тут і оборону. Вони тут на чеку, вони на чеку конкретно, але якась у них ситуація по дияволу. Ну, щось вони там чудять, звісно. Бажання свої бажання вони тут якось реалізовують, обогащаються, знаєте, дуже свої, ну, як все те, що їм потрібно, якось вони реалізовують. А також ще якось тут обороняються якось від України. Можливо, також із Таврійська щось на нашу сторону кидають, на Україну. Да, якийсь процес іде. Колісниця говорить про якісь ракети, обстріли, все. Тобто з Таврійська, можливо, летить на територію України. Да, жахають тут, бачите, жахають процес, от іде жахіття. Тому от з Таврійська запуски йдуть, можливо, туди, на нашу сторону, на ліву. Ой, так, ну давайте ще подивимося, чи вийдуть російська армія у лютому з Таврійська. Чи вийде повністю російська армія у лютому 2023 року з Таврійська Херсонської області? Ні, поки що руйнуються плани. Ну, ні, це питання ну, руйнується і все. Поки що вони там, бачите, управляють. По магу вони там ще керують. Ще поки що вони там святкують. Святкують, крадуть, колаборантів тих своїх вирощують. Ще поки що вони з перемогою, тому не бачу я виходу з Таврійська. Так, Каховка, давайте подивимося Каховку. Яка небезпека у лютому буде для Каховки, для цивільного населення? Яка небезпека у Каховці буде у лютому для цивільного населення? Небезпека для цивільного населення. Каховка. Якось, знаєте, хтось щось кудись відходить, можливо, десь якісь люди Ну, переїжджають, від'їжджають, можливо, якісь колаборанти чи хтось, можливо, якось відходить щось, від'їжджають, переходять кудись в інше, якісь ідуть зміни, відходи, щось вони там, бачите, маніпулюють ну, стосовно людей, якісь маніпуляції. Тобто вони мають всі як вплив, весь вплив мають на населення. І вони от там чудять. Але якось у них от вони з Каховки, вони начебто, ну, от, не знаю, якось так. Подождіть, я спитала для населення, небезпека для населення. Якось з води очікується, щось з води очікується. Що тут очікується з води? Ну, якась дуже тривога така, знаєте, ранене серце – це попадання в ціль, якась небезпека, можливо, з води летітиме і, бачите, змінить ситуацію, якось її переверне. Але це на радість буде потім. Тобто спочатку будуть якісь переживання, можливо, якісь жертви будуть, можливо, ще щось будуть, але це загалом для населення, як для, ну, цивільного, це якось на щастя, на радість. Щось тут, ну, таке, знаєте, по ресурсам. Руйнування якихось ресурсів тієї сторони, розумієте? Окупантів. Ситуація по-іншому якось. Буде якесь зачищення, чи завершення, чи щось чекає таке на Каховку стосовно тут такого, знаєте, можливо, жертви, можливо, руйнування якісь будуть, тому що башня випала. Ну і втрата якихось ресурсів. Тобто щось тут щось не буде. Можливо, тут дійсно в місті щось не стане, можливо, вода, там світло такого плану. Можливо, тут ще якась втрата ресурсів буде, жертви, ресурси, отаке щось, можливо, їхні там окупантів там щось, якісь втрати будуть. Так, давайте подивимося, Каховка. Так, зі сторони Збройних сил України Каховка, плани на Каховку, дії на Каховку у лютому, зі сторони Збройних сил України і зі сторони РФ. Так, які дії на Каховку буде стосовно Каховки Збройні сили України у лютому, обмеженість, і РФ у лютому Каховка.
Так, ну дивіться, для України це карта обмеження, тобто це такі ще рамки, ще окупація. Тобто тут ще для України цей населений пункт ще в лютому в окупації. А для РФ тут місяць, тут щось за страхи, тут якісь сумніви, тут якісь, знаєте, от, щось, можливо, тут таке от відбувається, у них такі от якісь щось вони відчувають, якась така, знаєте, тут двойна гра у них тут у Каховці. Давайте подивимося, зі сторони Збройних сил України, що тут в лютому? Так, обмеження, але якісь зміни, щось по смерті, якісь ресурси ми можемо отримати. Якусь чекає допомога, і допомога нам дасть успіх. Тобто тут уже в лютому, да, поки що в окупації, але Україна тут якось начебто щось уже, ну, якийсь процес пішов. Якийсь шанс уже щось вирішити є, якісь ресурси, тут мудрі рішення стосовно Каховки будуть прийняті. Да, що стосовно повернення, стосовно сім'ї. І ці, але вони ще поки що, знаєте, ну, от їх не видно, тобто ми не визволимо, це ще не буде вихід з окупації, але вже тут конкретні такі будуть якісь діяння Збройних сил України. Так, стосовно РФ, що тут у лютому для Каховки? Ну, військові дії, щось військові дії, тут руйнування якісь ідуть, якісь колаборантів знищення, також колісниця, щось у них тут за активний рух почнеться, якісь удари можливі. Що тут говорить колісниця? Тут, знаєте, тут багато вогню буде зі сторони або по них, або вони будуть завдавати. Бачите, багато вогню, багато такого. І карта руйнування. Дивіться, руйнування. Тут таке щось у них буде творитися тут у Каховці. Можливо, цих колаборантів будуть ліквідовувати, хоч би вони там самі своїх поперестрілювали. Ну, якась війна, тобто якась війна буде. От, або вони там щось будуть планувати, або на них там буде летіти. Так, контролюють вони цей процес і, ну, начебто, бачите, вичищають там усе. Забирають все, що можна унести і уходять. Все добро, все прямо зачищають, зачистка. Дивіться, в кожному місці одна й та сама карта. Йде зачистка зі сторони окупантів. Виноситься все, все добро, все, що нажите людьми.
Дивіться, вся одна карта, передивіться всі міста, і оця одна карта. Тому от щось із них, або для них буде гаряче, або, звісно, вони будуть чудить там у Каховці щось у лютому, щось такі руйнування також є, жертви якісь є, зачистка якась. Так, ну давайте подивимося, чи вийдуть із Каховки російські війська до кінця лютого. Чи вийдуть із Каховки повністю російські війська до кінця лютого 2023 року? Відлюдник. Ізоляція якась. І кудись планують іти. Плани в них якісь зміняться по повішеному, якось щось у них буде. Що тут? Якісь військові ілюзії, щось у них таке, знаєте, по правосуддю вони якось будуть, якісь руйнування стабільності у них буде. Так, трішечки відволіклася. Так, тому не бачу я, щоб вони вийшли таки з Каховки, але щось у них там якісь зміни будуть, якісь щось гаряче буде, якісь руйнування їхніх планів, щось буде. Так, давайте тепер подивимося коробки. Чи коробки? Так, коробки. Коробки. Так, коробки. Подивимося, що тут, яка небезпека для цивільного населення коробки у лютому. Небезпека для цивільного населення від військових дій. Коробки у лютому. Також люди дуже бояться ударів. Щось кудись, начебто також, дивіться, виходять їхні ресурси, виносять, приміняють силу, щоб забрати ці ресурси. Фінальна карта. Ну, хитка ситуація якась така, знаєте, у людей. То, як кажуть, то добре, то не дуже. І люди дуже бояться отут ударів і бояться того, що йде от якась така, знаєте, така, як вогонь, як удари таких дій бояться, які от застосовують силу до людей, щоб забирати у них якесь добро. Тому що, дивіться, ця карта от не відходить. От у людей забирають добро і кудись його переносять.
І очікують люди, звісно, на те, щоб уже скоріше була зміна ситуації, скоріше вже, щоб їх захистили. По колесу фортуни люди, дивіться, очікують на, уже на, щоб було щось, щоб щось відбувалося для захисту. Для захисту. Очікують на Україну вже. Очікують, бачите, тут Зеленський, тут сонечко. Ну, по типу, що це на українську владу очікують. Ой, так, давайте подивимося ситуація Коробки зі сторони Збройних сил України у лютому і зі сторони РФ. Ситуація у Коробках. Так, зі сторони України. Дев'ятка кубків зі сторони Росії. Відхід. Дивіться, тут вони, бачите, їм уже тут, знаєте, ніякого, ну от, як кажуть, уже, знаєте, ну, їм тут надоїло, їм уже хочеться вийти, вони тут уже там не хочуть от, сидіть, просто і все. Так, для України що тут? Для України якесь, знаєте, таємно щось, якось все-таки процеси відбуваються, йдуть процеси, якісь щось обговорюється, щось буде. Стосовно якось вашого туди краю щось буде. Україна якось буде маніпулювати своїми діями стосовно перемоги. Тому тут у України непогана карта. Росія, що тут РФ? Так, ну тут дивіться, сила знову, знову сила і знову відлюдник. Не відлюдник, а повішений. Тобто тут якась силу будуть приміняти, якось зміниться ситуація по-іншому. Щось у них тут, от яка зміна ситуації буде стосовно імператора, стосовно стабільності, стосовно їхніх там керування. Що ж тут у них? Якісь колаборанти також, то щось зрадники, які вони прямо їх хочуть присікати, прямо на удари наносять, ну, тим людям, які їм заважають. Тобто вони прямо їх дуже тривожать, прямо, знаєте, як чуть ли не питки якісь устраюють. Тому, Господі, жорстоко там все так, що це страшне. Тримайтеся. Ой, Боже, окупація – це саме гірше, що може бути. Тому тримайтеся, як можете. І давайте подивимося, чи вийдуть російські війська з Коробки у лютому. Чи вийдуть російські війська повністю з Коробки у лютому?
Чи вийдуть російські війська повністю з Коробки у лютому? П'ятерка мечів, маг, Верховна жриця, тройка жезлів. Якась хитка в них ситуація. Щось вони такі, знаєте, відходу не бачу, але вони розмишляють. Щось би по типу плану ще. Ну, знаєте, хитка ситуація в них. Вони вирішують, щось у них буде вирішуватися. Але ні, поки що вони сидять. Сидять тут. Можливо, деякі поуходять. Хто там, знаєте, самі такі імператори повиїжджають з цих, як кажуть, з цих країв, можливо, а саме таке ото вояки оті всі залишаться. Тому повибирають все, що можна у людей, уже все повибирали, все порозкорючували, вогню наробили, поруйнували все, що могли. Ну, а тепер, але поки що, на жаль, Коробки не бачу я, щоб вони вийшли від вас у лютому. Тому тримайтеся, ще тримайтеся, любі друзі, любі наші українці, вірте в Збройні Сили України. Не так все просто це зробити, не так просто це визволити нашу землю від цієї нечисті. Тому прямо так тримайтеся, якомога ще тримайтеся. Переживемо цю всю ситуацію і будемо ми з перемогою. Вірте в Збройні Сили України, бережіть себе, підписуйтесь на мій канал. Якщо хочете відео мої дивитися і прогнози, я буду дуже-дуже вдячна вам. А також ставте лайки, якщо вам вподобайки, якщо вам сподобалось відео. На все добре, бережіть себе.